Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. У Петрівській громаді відпрацьовували навички з ліквідації наслідків африканської чуми свиней. Центр первинної медико-санітарної допомоги пропонує щепитися від гепатиту Б. Цукрозаводський ліцей провів благодійний ярмарок. У Петрівській громаді відбулись навчання підрозділів з ліквідації наслідків африканської чуми свиней. У них були задіяні представники Олександрійської районної військової адміністрації, Д С Н С, поліції та ветеринарних служб. Під час навчань присутнім розповіли про небезпеку даної хвороби, а також показали, як саме відбувається знищення померлих тварин та стадії знезараження приміщень. Докладніше далі у новинах. На території Петрівської громади у приватному сільськогосподарському підприємстві виявили африканську чуму свиней. Вогнище епізоотичної небезпеки – село Зарічне. Таку умовну ситуацію відпрацьовували представники військової адміністрації, Держпродспоживслужби, Нацполіції, Д С Н С, а також органи місцевого самоврядування.
Була підозра щодо випадку африканської чуми свиней. В даному господарству сповістили районну лікарню ветеринарної медицини про те, що хворіють тварини з відповідними там клінічними ознаками: синюшність, підвищена температура тіла. Вводили приведення антибіотиків не дає ніякого дієвого результату. Після цього була виїхала бригада, група для того, щоб встановити для встановлення підтвердження діагнозу. Був відібраний патологічний матеріал, проведений вскриття даних патологічний розтин даного трупа тварин, де була встановлена підозра африканської чуми свиней. Далі підозра вона підтвердилась протоколом випробувань Кіровоградської регіональної лабораторії. Це П С П «Зарічне», в якому є, нараховується вісімсот п'ятдесят голів, які будуть в разі, ну, будуть знищені. Потім зона захисту, в яку війшло село Червоносілля, це радіус три кілометри від епізоотичного вогнищу, вогнища, де також будуть проводитися відповідні заходи. І зона нагляду, в якій війшли там п'ять населених пунктів. Це село Голубківка, Піщаний Брід, це ті села, які знаходяться в радіусі п'ять кілометрів від зони захисту.
Для ліквідації наслідків гострої інфекційної вірусної хвороби залучалась уся необхідна техніка.
Залучена оглушувач і від безпосередні розчини, шприци і так далі для апарати Шилова для умертвління свиней. Це оглушувач, це апарати Шилова і розчини чемериці. Потім це залучена дезінфекційна техніка, а саме на карантинному посту при чергуванні це оприскувачі ранцеві, які будуть використовуватися для, які використовувались для оприскування техніки, яка в'їжджає, коліс, плюс е, безпосередньо взуття людей, які заходили, виходили з вогнища інфекції. Потім Було залучено термомеханічний генератор тумана, це який застосовується для проведення дезінфекції.
Вперше африканську чуму свиней в Олександрійському районі зареєстрували у дві тисячі шістнадцятому році. Спалах стався на фермі у Войнівці. Цього ж року був ще один випадок в Онуфріївці. Останній спалах захворювання зареєстрували на початку вересня у господарстві села Подорожнє. Там умертвили п'ятсот сорок свиней.
Три дня безпосередньо займався. Задача служби було вибити, знищити і спалити. Лікарні задача стояла згідно рішення Д Н П К. Що ми зробили буквально за два дня? Е, вакцини немає, е, страшна хвороба швидко розпространяється. Люба птичка може перенести на своїх лапках, на дзьобі цю страшну хворобу. Тому е, нам швидше, якщо не дай Бог спалах, швидше вибити усіх свиней і спалити, щоб далі не було провести дезінфекцію там, де ці свині були. Е, як кажуть, навчання, чим трудніше в навчанні, тим легше в бою. Да? Так і з цією ціллю організували адміністрація наша разом із управлінням таке навчання. Хоч ми, як кажуть, і навчені, бо і Войновку пережили, і пережили безпосередньо по-дорожньому.
Випадки африканської чуми на території Кіровоградщини реєструють практично кожного року. Спалахи трапляються як в приватному секторі, так і у фермерських господарствах.
На жаль, в цьому році е, ситуація погіршилася у нас на території області. У нас е, на сьогоднішній день зафіксовано е, чотири випадки е, африканської чуми свиней, е, три випадки у, е, на території Кропивницького району, це території колишніх е, Новгородківського, Компаніївського і на теперішній час Долинського районів. І один випадок був в Олександрійському районі. Зараз там ще продовжуються заходи. Це колишня територія Світловодського району.
Ми поцікавились, у зв'язку з чим зростає кількість подібних випадків.
Основними такими факторами виникнення цієї хвороби були порушення умов утримання свиней, а саме недотримання закритого режиму роботи свиногосподарств. Також був випадок безконтрольного переміщення свиней в територію області і з іншої області в нашу область.
Всі служби, які брали участь у навчанні ліквідації наслідків та локалізації вогнища африканської чуми свиней, вправно відпрацювали свої дії. Зазначимо, що останній спалах небезпечної хвороби на Кіровоградщині зареєстрували дванадцятого жовтня у селищі Молодіжне Долинської громади. Там та у трикілометровій зоні від вогнища захворювання введено карантин на сорок діб.
Щепитися безкоштовно від гепатиту Б запрошують олександрійські лікарі Центру первинної медико-санітарної допомоги. Вакцинація – дієвий засіб профілактики проти важкої та доволі поширеної хвороби. Чим небезпечний гепатит, розповіла Анна Похватюк, медична директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Лікарі Олександрійського центру первинної медико-санітарної допомоги запрошують всіх охочих щепитися від гепатиту Б. Що це за хвороба і чи велика смертність, розповіла медична директорка закладу.
Гепатит Б – це небезпечна для життя інфекція печінки, яка спричиняється вірусом гепатиту Б. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, понад два мільярди людей в світі інфіковані гепатитом Б. Ну, близько з них мають, ну, близько триста шістдесят мільйонів мають хронічну форму захворювання. Ну і взагалі щороку в світі нових випадків реєструється чотири з половиною мільйона по всьому світу. І, ну, статистика смертності, оскільки найчастіше він вражає печінку, і якщо вчасно не пролікувати, не провакцинуватись, не попередити захворювання, то призводить до тяжких ускладнень, таких як цироз або рак печінки. І, ну, щороку в світі реєструється біля сімсот тисяч смертей людей від, іменно, саме від гепатиту Б.
Є випадки гепатиту Б і в Олександрії.
В Олександрії, так, є певні категорії людей, які мають хронічні захворювання. В основному це хронічне захворювання, не гепатит Б. Лікування тривале і зазвичай воно складає пожиттєве, оскільки це, якби називають тиха епідемія, тиха смерть, себе ніяк не проявляє, а коли вже проявиться, то тоді, звісно, вже лікування буде пожиттєва терапія.
І коли лікування від гепатиту Б проводиться коштом хворого, вакцинація безкоштовна.
Ми рекомендуємо всім вакцинуватися. Для діточок маленьких це обов'язкова вакцинація, яка входить в щорічний, ну, яка входить в календар щеплень в Україні. Тому, якщо батьки проти, хай не бояться, оскільки це буде імунітет на все життя, і менше буде ускладнень, і дитина в подальшому не захворіє на це захворювання. Якщо це доросла особа, то з дев'ятнадцяти до шістдесяти ми рекомендуємо всім вакцинуватися, якщо в дитинстві не було вакцинації. Якщо це людина старша шістдесяти років і має супутню патологію тяжку, то це в обов'язковому порядку бажано, оскільки це буде посилювати їхні хронічні захворювання. У нас в закладі в Олександрії наявна вакцина в достатній кількості від гепатиту Б.
В медзакладі в наявності безкоштовні вакцини і від інших епідемічних хвороб.
У нас в закладі наявна вакцина від ковідної інфекції, якщо кому треба бустерні, можуть приходити вакцинуватись. І зараз наявна вакцина А Д П М, це дифтерійно-правцева вакцина. Дифтерія і правець також надзвичайно небезпечні інфекційні захворювання, які, ну, зачасту закінчуються летальними наслідками.
Охочим вакцинуватися варто звернутися до сімейного лікаря.
У Цукрозаводському ліцеї відбувся благодійний ярмарок «Хвиля добра». Він був проведений, аби зібрати кошти на реставрацію пам'ятного знаку загиблим героям, який розташований поруч з навчальним закладом. Його автор – випускник Цукрозаводського ліцею, який зараз боронить кордони нашої держави. Що продавали та скільки вдалося виручити коштів на добру справу, розкажемо далі у сюжеті. Щоб відновити пам'ятний знак загиблим героям, який розташований поруч з Цукрозаводським ліцеєм, у закладі провели благодійний ярмарок. До доброї справи долучиться уся громада, розповідає секретарка Приютівської селищної ради Вікторія Лисенко.
Декілька років тому наш захисник, мешканець нашої громади Ігор Погрібний, також він випускник Цукрозаводського ліцею, встановив пам'ятний знак на честь хлопців, дівчат, які захищають нашу країну від загарбників. Але з часом знак почав псуватися і він потребує реконструкції. Тому саме Цукрозаводський ліцей ініціював таку пропозицію, розпочав сьогодні акцію, на якій ми починаємо збирати, донатити на інсталяцію нову, на відродження цього знаку. Ми поспілкувалися з Ігорем, він не заперечив, щоб ми це зробили, і в такому форматі, який побачать діти. Тому ми від імені селищної ради, від е, голови селищної ради дякуємо нашим діткам, дякуємо нашому ліцею за те, що вони розпочали цю акцію. І наш дошкільний садочок також долучається, обов'язково долучиться на вся громада, і в цьому місяці долучиться і селищна рада. Тобто весь колектив також задонатить на цю акцію. Заходи будуть проводитися по всій громаді. Ми відкриємо картковий рахунок. Скоріше за все, це буде картковий рахунок відкритий на дружину нашого воїна, де кожен бажаючий може долучитися, задонатити суму таку, як він бажає. І ми сподіваємося, що в найближчий час ми зберемо потрібну суму коштів і відкриємо новий гарний знак.
На столах поробки, створені дитячими руками, а також смаколики, печиво, кекси, тортики, вафлі та напої.
Чому саме руками дітьми ми вирішили зробити ярмарок і зробити, зібрати кошти на цей пам'ятний знак? Тому що, щоб діти берегли, так як він знаходиться майже на території школи, щоб вони з повагою відносились, а також приучати їх до більш як поцінування того, що ми маємо на сьогоднішній день. І на столах нашої ярмарки солодощі, напої, різні вироби ручної роботи, корзинки, браслетики, все, що діти могли створити вдома з сім'єю, з батьками своїми, для того, щоб об'єднатися і разом показати, що ми є сила.
Максим – учень Цукрозаводського ліцею, говорить, що несмачних солодощів не буває, тож на ярмарку сподобалось все.
Я сьогодні купував барні. Воно дуже вкусне було. І купував свою оцю булочку. Це мені мама купила, та я ще його не пробував.
Загалом Цукрозаводський ліцей, окрім ярмарку, замість уроків провів ще ряд цікавих заходів, звісно ж, благодійного характеру.
День сьогодні був дійсно незвичайний, тому що розпочали ми його з аукціону дитячих робіт про права дитини. Це була продукція, яка була виготовлена рука, руками дітей і мала можливість за певну суму придбатися їхніми батьками. Продовженням цього дня став ярмарок, який показав вмілість наших батьків стосовно того, що вони мають можливість зробити сьогоднішній день незвичайним. І саме найголовніше, що ідеєю цього, цих заходів було те, що після аукціону Кабінет безпеки нашого закладу має розподілити кошти, які вони вторгували за свої вироби, і долучити їх чи до благодійності, чи до придбання певних матеріалів, які допоможуть їм у їхніх проведених тренінгах і інших заходах. А гроші, які будуть мати можливість вилучені із ярмарки і долучитися до дитячих грошей, було вирішено приєднати на благодійний такий внесок, який буде символізувати непереможну нашу країну.
Разом Цукрозаводському ліцею та садочку на реконструкцію пам'ятного знаку загиблим героям вдалося зібрати трохи більше сімнадцяти тисяч гривень. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.